Мої шанування на каналі ТВі «Знак оклику». Щоденна програма, у якій ми говоримо із гостями студії про найважливіші теми у галузі права, у найширшому його розумінні. Національна безпека та кримінальне розслідування, правоохоронні та правозахисні теми, процеси в адвокатурі. Останні, вочевидь, доволі загрозливі, особливо враховуючи новий кримінально-процесуальний кодекс, згідно якого винятково фахові адвокати можуть представляти інтереси громадян у кримінальному процесі на усіх його стадіях. Адвокатське середовище після гучного і скандального розколу шукає шляхи виходу з дуже ганебної ситуації, коли в Україні існують два паралельні інститути адвокатського самоврядування: дві ради адвокатів, дві національні асоціації, дві контрольно-дисциплінарні комісії адвокатури. Одна умовна провладна, інша так само умовно незалежна. Сьогодні адвокати на круглому столі, організованому Українським юридичним товариством, шукали виходи з ситуації. Наш сюжет на цю тему.
До нових КПК і закону про адвокатуру у самих адвокатів питань чимало.
Реалізацію права на вільний вибір землі.
Захисник ув'язненого опозиціонера Юрія Луценка Олексій Баганець вважає, що новації призведуть до тиску на адвокатів і, як слідство, на їхніх клієнтів.
А мене вже в цей час замість мене за участю органів місцевого самоврядування. Конкретному громадянину чітко сказали, раз я маю свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності, значить, я обов'язково повинен бути членом Національної асоціації адвокатів України.
Збільшення контролю за адвокатами не відповідає ані вимогам Конституції, ані міжнародного законодавства. Про це в залі говорять мало не всі.
Гвалтується українська конституція, а адвокатура українська мовчить. Йдеться про те, що не виконана пряма функція української адвокатури, функція виконання обов'язку суспільству, функція обов'язкового ведення публічної дискусії з питань права, якщо право під загрозою.
Один із захисників Юлії Тимошенко Микола Сірий переконаний, що влада має намір маніпулювати адвокатурою.
Я знайомий з адвокатурою Сполучених Штатів, Франції, Польщі.
Член Вищої ради юстиції Сергій Сафулько по спеціальності працює майже 40 років. З обуренням каже, ніколи не було такого, щоб адвокат, який веде кримінальну справу, крім підтвердження свого права на заняття адвокатською діяльністю, надавав ще угоду із клієнтом.
Для чого, скажіть мені, слідчому угода між адвокатом і клієнтом? Він що хоче у ній прочитати? Про мій гонорар, чи може про мої зобов'язання, чи може про якісь мої інші обов'язки перед клієнтом або клієнта перед адвокатом?
Яким чином адвокати сьогодні зможуть зберегти адвокатську таємницю – секрет? І розкрити його не спромоглися запрошені на круглий стіл представники з боку влади. Запрошення сюди проігнорували як заступник голови Вищої ради юстиції Лідія Ізовітова, так і уповноважена Верховної Ради з прав людини Валерія Лутковська.
Органи адвокатського самоврядування Не створені, адже їх назвати створеними неможливо, тому що вони створені незаконно. І ми, як юристи, з цим не повинні миритися.
Наші гості сьогодні – голова Українського юридичного товариства Олег Березюк та Микола Сірий, адвокат, кандидат юридичних наук. Панове, добрий вечір.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, що відбувається зараз в адвокатурі, як виходити з ситуації двовладдя? По суті, існування двох паралельних інститутів самоврядування адвокатського. До кого звертатися клієнтам і кого буде визнавати влада, держава у такому найширшому розумінні? Судді, прокурори.
Ну, в першу чергу, інститут адвокатури – це незалежний інститут від держави. І щодо того, який визнавати чи не визнавати з'їзд легітимним, я думаю, що мають вирішувати адвокати. Я думаю, що наші адвокати можуть самоорганізуватися і провести такий з'їзд, який буде відповідати закону і потребам адвокатури. Тому що сьогодні проблеми адвокатури – це не тільки проблеми адвокатів, це проблеми всього суспільства. Опанувати, належним чином опанувати прокурора, який є обвинувачем в процесі, може тільки кваліфікований, досвідчений адвокат. Якщо прокуратура, на сьогоднішній день за прокуратурою стоїть вся державна машина, то
Давайте привітаємо прокурорів з Днем працівника прокуратури, який вони святкуватимуть завтра, але за традицією святкують напередодні. Так?
Вітаємо, безперечно, своїх колег
Вітаємо їх.
абсолютно ми приєднуємося до привітання, і прокурори не є наші вороги, вони є наші опоненти.
вітаємо.
Для забезпечення правосуддя потрібно, якщо є сторона обвинувачення, то має бути і сторона захисту. І суд має приймати вже остаточне рішення, вислухавши одну і другу сторону. Тому інститут адвокатури, він надзвичайно важливий інститут публічного права. Адвокат не є, тим більше адвокат в кримінальному процесі не є захисником чи там представником інтересів тільки однієї особи. Мета кримінального процесу – це забезпечити належне розслідування кримінальної справи і притягнути винних до кримінальної відповідальності, і ні в якому разі не допустити засудження невинних. Тому в даному випадку адвокат несе публічну функцію, і проблеми адвокатури на сьогоднішній день – це не лише проблеми адвокатського середовища, це і проблеми всіх громадян України. Саме тому на круглий стіл ми сьогодні запросили і політиків, і громадських діячів, і представників правоохоронних органів. Ми направляли і генеральному прокурору запрошення, на жаль, від них нікого не було. Ми направляли...
Бо всі святкували, ну як вони можуть перервати своє святкування, щоб йти до вас на круглий стіл, обговорювати проблеми? Це в адвокатурі проблеми є, а в прокуратурі вони вважають, проблем нема, там все чітко, зрозуміло.
Ми якраз сьогодні говорили про те, що є доволі серйозні проблеми двох планів. Перший план полягає в тому, що за роки незалежності невиправдано звужена роль адвокатури в суспільстві. Адвокат – це представник суспільства. Адвокат – це особа, яка зобов'язана вести активну публічну дискусію в кожному випадку, якщо під загрозою права, якщо під загрозою правосуддя, якщо під загрозою права і свободи людини. Ми саме про це сьогодні говорили. Ми звертали увагу на те, що в складні періоди українського розвитку, розвитку української держави, на жаль, не завжди виразно і належно звучав голос адвокатури, а це було тому, що адвокатура не була спрямована на виконання своєї основної функції бути представником суспільства в цьому суспільному діалогу, фаховим представником суспільства. Також ми сьогодні звертали увагу на те, що в адвокатському середовищі зараз існує дуже серйозне занепокоєння відносно підриву довіри до самоврядних органів. Бо адвокатура базується на довірі, на легітимності, а створення систем органів адвокатського самоврядування за допомогою Беркуту, за допомогою того, що одних адвокатів допускали на конференції, інших не допускали. В порушення закону проводили не конференції регіональні, а кущові засідання адвокатів, спрямовуючи адміністративні різноманітні важелі. От, скажімо, ця вся низка подій, яка призвела до того, що відбувся не один з'їзд, а два з'їзда, вона і підірвала легітимність в розумінні, перш за все, адвокатів. Тобто втрачена довіра. А якщо втрачена довіра, то треба її відроджувати. А відроджувати можна лише одним шляхом – повернутися до чітких, законних, прозорих процедур формування органів адвокатського самоврядування. І це важливо не стільки для адвокатів, це важливо для громадян України, бо цілісна адвокатура, об'єднана адвокатура зможе сильно захищати кожну людину, яка потрапила в некомфортну для себе правову ситуацію.
Скажіть, чому представники умовно провладного табору, я маю на увазі Лідію Ізовітову, Валентина Загарію, також умовно голову Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, або інших людей, скажімо так, ну поки що не хочуть дискутувати. Ми декілька разів запрошували їх до інтерв'ю, до прямих ефірів. Ви так само запрошували їх на круглий стіл. Вони нібито по телефону говорять, так, ми не проти, нам є що сказати, але поки що нічого не говорять. Чому?
Ну, я думаю, тут відповідь лежить на поверхні. Ці люди порушили принципи, фундаментальні юридичні принципи. І коли йде мова не про особистості, йде мова про Принципові речі, ну, звичайно, важко опонувати, коли ти не правий. Я думаю, саме тому вони не йдуть на відкриті публічні розмови, тому що дійсно ми сьогодні запросили і одну сторону, яка провела свій з'їзд, і запросили іншу сторону. Ми вважаємо, що люди мають знайти можливість сісти за стіл. Ми хотіли, щоб відбувся сьогодні діалог. Діалогу не відбулося тільки по одній простій причині, що опоненти другої сторони не прийшли. Але це нам не заважало говорити про принципові речі. Ми говорили сьогодні про те, якою має бути адвокатура, чому вона має бути саме такою. І ми закликаємо сьогодні всіх до того, щоб все-таки провести, всіх адвокатів в першу чергу, щоб ми нормально провели з'їзд, де були легітимно обрані органи адвокатського самоврядування. І для цього сьогодні ініціювали підписання такого листа звернення до широкого загалу. Микола Сірий прокоментує його і покаже, що ми зробили і як ми звернулися до людей і саме з чим. Є ініціатива про те, щоб провести конференцію, зібрати адвокатів з України, запросити представників міжнародних юридичних організацій. Ну, у нас така можливість є, і я думаю, що найближчим часом ми проведемо таку конференцію, доведемо до суспільства. Звичайно, що будемо просити журналістів, щоб ви нам в цьому плані допомогли, тому що сьогодні дві незалежні професії є – адвокатура і журналістика. Якщо адвокатури не буде і не буде журналістики, ми повернемося до диктатури. Ну, я думаю, що ніхто не хоче жити в умовах диктатури, всі хочуть жити в демократичній правовій державі. Ну, в крайньому разі, більшість людей.
Що це за відкритий лист? Чому ви вважаєте, що за його допомогою можна вийти з ситуації? Адже, я так розумію, два табори абсолютно є непримиренними, і влада абсолютно не хоче, скажімо так, зважати на протилежну думку. Для чого взагалі владі контроль над адвокатурою і у який спосіб він може виявитися?
От ми якраз сьогодні говорили про те, що оця тенденція і бажання з боку влади контролювати адвокатуру, вона проявляється на протязі всіх 20, ну може 17 років розвитку України. Тобто повноцінного розвитку інституту адвокатури не було, тому що дуже хотілося з владних кабінетів керувати адвокатурою в той чи інший спосіб. А сьогодні фактично, на наше глибоке переконання, є абсолютно чіткий запит з боку суспільства, я підкреслюю, саме з боку суспільства, відносно того, щоб в адвокатурі відбулися якісні зміни, аби суспільство побачило чіткого, професійного, наполегливого адвоката, який готовий захищати кожну людину в боротьбі з владою, яку б позицію би влада не представляла і яку б кількість гармат і війська влада не виставляла, захищаючи свій мундир, захищаючи те чи інше правопорушення.
Ми хотіли би, аби в Україні були сильні, переконані в своїй справі адвокати, які відчували лікоть інших адвокатів, відчували за своєю спиною сильну, єдину адвокатську організацію. І в цьому відкритому листі ми наголошуємо на тому, що, на нашу думку, не може шлях формування національної адвокатури ґрунтуватися на порушенні права адвокатів вільно обирати і бути обраними в системі органів самоврядування. Ми кажемо про те, що не можна визнавати легітимними органи, які створювались за допомогою «Беркуту» і інших воєнізованих підрозділів. Ми кажемо про те, що не можна довіряти з'їзду ані одному, ані іншому, тому що не було на жодному із всіх з'їздів повного представництва всіх регіонів. Тобто була більшість якась формальна, але не було повного представництва. Ми говоримо про те, що довіру до органів адвокатського самоврядування не можна відновити рішеннями судів або рішеннями адміністративних органів. Тобто можна в умовах вибіркового правосуддя, в умовах відсутності незалежності суду прийняти будь-яке рішення з цього приводу. Але чи можна таким чином відродити довіру адвокатів до своєї професії? Ми маємо з цього приводу серйозний сумнів, і ми саме про це говорили, і це відображено в цьому відкритому листі. Також ми говорили про те, що має бути при формуванні адвокатського самоврядування чітка проява до старшого покоління адвокатів, які все життя поклали на алтар цієї професії, і не поважати їх, і відверто, скажімо, ігнорувати їх позицію, ми вважаємо це принципово неправильним. Я хотів би сказати, що даний захід не є єдиним в Україні, і цей відкритий лист теж не є єдиним в Україні. Сьогодні в усіх регіонах відбуваються такі засідання адвокатів, збори адвокатів, круглі столи, на яких і приймаються відповідні такі звернення, відкриті листи, вони розміщуються в інтернеті, і процес відновлення довіри до адвокатури іде, триває, і ми переконані, що він завершиться в позитивний спосіб.
Пане Миколо, проясніть, будь ласка, ситуацію зі скаргою, що надійшла у цю нову вищу кваліфікаційну дисциплінарну комісію адвокатури, яку очолює нова людина Валентин Загарія. Скарга на вас особисто, в якій заявник, до речі, цікаво, хто це, просить відкрити щодо вас дисциплінарне провадження і притягнути до відповідальності.
Невідомо.
Що це за скарження? Ви справді можете стати першим покараним новими каральними органами адвокатури?
Саме цікаво, що поширена була така інформація в одній із газеті, в Скажімо, я знайомився з цією інформацією в інтернет-режимі.
Агенція «Укрінформ» також підтвердила, бо вона взяла коментар у пана Загарі з цього приводу.
Угу. Ну, йшлось про думку, що адвоката-правника потрібно притягти до дисциплінарної відповідальності, включаючи позбавлення свідоцтва адвокатського за те, що адвокат публічно, критично оцінює прийняття закону, зокрема Кримінально-процесуального кодексу. Я дійсно доволі критично оцінюю цю подію і не тільки голослівно, а аргументовано, показуючи ті вади, які принесуть, на мою думку, шкоду суспільству по багатьом позиціям. І, скажімо, от саме в контексті цього була опублікована дана інформація.
Скарга є?
Я її не бачив і я не знаю, хто писав цю скаргу. Я тільки можу сказати, що, по суті, це безглуздя, тому що взагалі ставити питання про відповідальність правника за виконання його прямого обов'язку, бо це не право правника, це його обов'язок. Якщо правник бачить вади закону, бачить проблеми функціонування влади, бачить проблеми функціонування системи правосуддя, то він не просто вправі, він зобов'язаний публічно про це говорити, він зобов'язаний привертати увагу до цієї проблеми всього суспільства.
Пане Олеже, скажіть, чи справді, якщо все закінчиться так, як цього хоче влада, свідоцтво про заняття адвокатською діяльністю, ну, скажімо так, у найбільш незручних адвокатів, по суті, будуть забирати? Чи це така, ну, знаєте, фобія, можливо, занадто таких демократично стурбованих людей?
Ні, ви знаєте, влади є бажання контролювати адвокатів, і це пояснюється дуже просто. Адвокат в кримінальному процесі є природнім опозиціонером. Чому? Тому що він опонує державному обвинуваченню. Звичайно, що є в деяких представників.
І повноваження у нього більші тепер.
Ну, я б не сказав би, що в нього більше повноваження, іде мова про сам принцип. Адвокат – це є опонент прокурора. І дуже хочеться тим людям, які хочуть в країні встановити умови близькі до диктатури, хочеться волюнтаристським шляхом встановити керівництво над адвокатурою.
Що це значить керівництво над адвокатурою?
Керівництво над адвокатурою дуже просто.
Може, просто знищити адвокатуру як і інститут, та й все?
По суті, через забирання ліцензій, через позбавлення права на заняття адвокатською діяльністю виводити людей з процесу. Ви знаєте, на сьогоднішній день, згідно з новим кримінально-процесуальним кодексом, лише адвокат може брати право в кримінальному процесі. І позбавивши адвоката ліцензії, неугодного владі, таким чином вони думають, що вони можуть вивести адвоката з процесу і прибрати неугодних адвокатів. Я думаю, що нічого з цього не вийде. Що стосується цієї статті, ви знаєте, тут
Скарги на пана Миколу Сірого, яку тепер буде розглядати кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури міста Києва.
щодо... По великому рахунку тут навіть коментувати нічого, тому що Той же ж Загарія, як голова Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, він мав би просто відмовити в провадженні і навіть не коментувати те, що він прокоментував. По одній простій причині. Тут іде мова про свободу слова. Кожна людина, не тільки адвокат, має право висловлювати свою думку відносно того чи іншого закону.
А от вони це трактують як поширення неправдивих відомостей.
Я би сказав, що основна мета цієї публікації полягала в тому, аби після цієї публікації була зроблена друга публікація, в якій написано, що Микола Сірий відмовився від своїх висловлювань.
Секундочку.
Так я хочу офіційно сказати, я ніколи не перед ким ніде не відмовлявся від тих публічних висловлювань, які були сказані мною. Більше того, кожне своє публічне слово я готовий повторити і дати уточнення, роз'яснення кожній людині, яка згідна поставити запитання відносно проблеми.
Дякую. Продовжте, будь ласка.
Да, ну, <laughs> чому я сказав, що немає що коментувати, тому що кожна людина має право на свободу слова. Це перше. Друге, Микола Сірий не виступав в даному випадку як адвокат по якійсь справі. Тому ставити питання про те, що Сірого треба позбавити ліцензії як адвоката, ну, безглуздо. Я вже не кажу там про те, що там немає юридичної логіки в цій скарзі.
А прецеденти були?
І тому мали б...
А ця,
Прецеденти були, коли позбавляли адвокатів ліцензії?
ви знаєте,
Останні, там, за рік, два, три, п'ять.
ці прецеденти наражаються на серйозну розмову на міжнародному рівні. Тому що сама постановка питання в публічний спосіб таким чином, вона ставить необхідність вести розмову про стандарти професії, про забезпечення з боку держави стандартів професії і про виконання кожним адвокатом, в тому числі адвокатами, які роблять такого характеру публічні заяви, їх адвокатських обов'язків по відношенню до адвокатської професії, по відношенню до своїх колег, по відношенню до забезпечення виконання права кожного адвоката на публічні висловлювання щодо права, щодо системи правосуддя, щодо прав і свобод особи. Це доволі серйозні речі, які, по суті, вони перебувають поза межами юридичної відповідальності. Тобто сама постановка цього питання, вона вже викликає серйозне занепокоєння. І коли ви кажете, чому не прийшла інша сторона на круглий стіл, тому що в іншої сторони, в тому числі з цього приводу, немає жодного аргументу. Тому що от ця позиція, вона показує, навіщо йшли до влади. Для того, щоб переслідувати адвокатів. Якщо ні, хотілося б почути контраргументи з цього приводу.
Ну, я думаю, в будь-якому випадку пан Загарія має пояснити свою позицію і публічно пояснити, або написати заяву про відставку.
Ми, до речі, запрошуємо щиро всіх небайдужих до тих процесів, які зараз відбуваються в адвокатурі, зокрема і пана Валентина Загарію, і пані Лідію Ізовітову, до нас в прямий ефір говорити відкрито, якщо, звісно, вони можуть, їм є що говорити з цього приводу.
Панове, на ваш погляд, зараз як виходити з цієї ситуації, коли ціла низка гучних процесів кримінальних перебувають в апеляційній інстанції і діє новий кримінально-процесуальний кодекс? Чи розповсюджуються норми нового кримінально-процесуального кодексу на розгляд справ в апеляційній інстанції, які були порушені і розслідувалися за старим кримінально-процесуальним кодексом? Чи у нас зараз діють паралельно як перехідні такі положення два кримінально-процесуальних кодекси? Багато справ, дійсно. Ми вчора говорили про справу Оксани Макар у Миколаєві, вирок у першій інстанції. Так само багато інших справ. Гучна справа вбивства судді Зубкова. Дуже коротко, що в апеляції буде з новим кримінально-процесуальним кодексом?
Ну, якщо дуже коротко, то в історії людства, в тому числі нашій історії, були події подібного характеру, коли від однієї процесуальної системи переходили до іншої, тобто приймалися нові кодекси. Але ще не було такого ніколи, щоб діяло два кодекси одночасно на території країни. Допущена тим самим надзвичайно серйозна помилка, яка створює щодня тисячі проблемних випадків, із яких немає логічного виходу. Є адміністративний вихід, тобто адміністративним рішенням можна вийти із будь-якої ситуації, але це не правовий вихід. Має діяти лише один кодекс, той, який вступив в дію з 20 числа.
Дякую. Якщо є, дуже коротко, 15 секунд.
Добавити нічого, абсолютно погоджуюсь з позицією Миколи Сірого. Дійсно, як може діяти одночасно два кодекси? Це абсурдна ситуація.
Дякую. Дякую за те, що були з нами. Дякую за те, що залишаєтесь на ТВі. Робіть це і надалі. Залишайтесь на ТВі. Далі буде ще цікавіше. До побачення.